Скрипка знову кличе на етновечорниці. Сьогодні о дев'ятій вечора Олег Скрипка приєднається у клубі «Пікассо» до благодійної вечірки. На найвідоміші свої пісні він зіграє запальні сети. Крім цього, проект наситять благодійністю. Збиратимуть кошти для потреб дев'ятого полку оперативного призначення Нацгвардії України, а саме організують онлайн-аукціон «Міняю вишиванку на бронежилет». Відомі українці віддали свої вишиті сорочки, щоб зібрати кошти на захист для солдатів. До проекту долучилися Ніна Матвієнко, Олександр Шовковський, Владислав Ващук, сестри Трінук, Ірина Карпа, співачка Альоша та багато інших відомих особистостей. А вже під час вечірки на аукціон виставлять п'ять зіркових вишиванок. Усі кошти з нього, а також з продажу квитків на вечірку, витратять на допомогу солдатам. Організатори також закликають принести на концерт теплі речі для бійців. Скрипка теж виставить свою сорочку на аукціон.
Це вишиванка, яку мені подарувала майстриня зі Львова. Але вишиванка біла по білому, це полтавськ, полтавський стиль. У мене родичі з Полтавщини, отак воно в мене рідна, рідна для мене. І я в цій вишиванці багато виступав, це років десять вона в мене вже.
Далі ще про економіку, культуру і спорт.